Христос рождається! Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Вже в двісті двадцять другому випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Е, відразу ж застерігаюся, що десь з нового року я буду цю рубрику трошечки змінювати. Ні, все буде так само, тільки єдине, що я, напевне, таки куплю десь нову програму, яка дасть мені можливість без ліміту в тридцять хвилин давати відповіді. Інші основні випуски будуть до тридцяти хвилин, а от відповіді на питання, я думаю, що треба давати відповіді годину. Тому що кількість запитань без відповіді в мене наростає і наростає фатально. Ви обганяєте мене, ви швидше їх задаєте, ніж я встигаю відповісти. Тому будуть невеличкі зміни, я постараюся вийти на той рівень, коли я зможу відповідати на всі запитання, які ви ставите. Немає табу на теми, крім окремих нюансів. Перше, будь-яке хамство відкидається відразу, прямі антизаконні заклики, ну давайте, ви ж не хочете мене підставляти, а я вас, до насильства, до злочинних дій не розглядається, відповіді на них нема. Ну і плюс те, що напряму заборонено і нормами моралі, і міжнародними конвенціями, всі інше, будь-які форми там расизму, ксенофобії і багато інших подібних речей. Все інше я відповідь буду давати. Зараз затримка дійсно чисто механічна. Я вибираю ті, на які мені легше відповісти, які не є надто довгими, тому що коли саме запитання понад сторінку, а як, в якій формі я маю на нього відповідати, як я маю його зачитувати, як це все має виглядати. Тому будуть деякі зміни, але вони будуть тільки до кращого. Ну, як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним коментарем, під єдиним дописом в коментарях. Ну і так само дуже щиро вам дякую за вашу моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, це найперше, за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. І дуже запрошую, хто ще цього не зробив, підписуватися на мої YouTube і Telegram канал. А зараз відразу переходжу до відповідей. І от перше, знаєте, на нього не буде повноцінної відповіді, але я його захотів поставити першим сьогодні. Вітаю! Як вважаєте, у Порошенка є план Б? Я не тільки вважаю, я знаю. Порошенка є план Б. Тільки є нюанси. Один нюанс. Ви можете мати найгеніальніший план, але обставини можуть бути створені такі, при яких вам не вдасться і А, і Б, і С задіяти. Ну, приблизно те, що було в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли було випущено стільки шавок, стільки собак брехливих, коли вкладені були, слухайте, ну там реально мільярдні ресурси були, в першу чергу на Росії, друге серед наших олігархів, вкладені в те, щоб дискредитувати, оббрехати, обмежити в можливостях е, тодішнього президента Порошенка. Жоден план ніякий не дасть ефекту. І то, при тому всьому, пригадуєте, як його в вісімнадцятому році зісунули цією брехнею, цією підлістю тощо, зрадами багатьох тих, хто були навколо, зісунули десь до шостої позиції. Чим це закінчилося? Він, він задіяв нові плани. Так, він до того мало займався політичними безпосередньо питаннями, піарівськими, іншими, до дечого взявся, і він до моменту виборів зумів вийти на другу позицію і війти в другий тур. Ви пригадуєте, що на початку дев'ятнадцятого року, як всі сміялися, коли я говорив, що, що це можливо? Ні, перемогти не вдалося, але за тих обставин було зроблено такі інші плани, в інших теж були А, Б, С і Д плани, і вони їх всіх задіяли. Тому не завжди план Б дає особисту перемогу. Але другий нюанс, і він важливий. У Порошенка зараз плани А і Б трошечки інші. Вони не пов'язані напряму з його політичною діяльністю. Ні, в нього точно, я це знаю. Не припускаю, я знаю, є і політичний план Б. Але він його відтерміновує в часі, він його не задіє в повному обсязі доти, доки йде війна. Активна стадія війни, страшна, жорстока. Він вважає це недоречним, недопустимим і багато в чому правий, хоча деколи, я вже бачу, <clears throat> він вже запускає окремі політичні тези не для того, щоби зайнятися своїм піаром, а для того, щоби зупинити деякі неприйнятні, абсолютно дикі речі і зрадницькі речі, які робить ця влада. На сьогоднішній день, станом, от саме на зараз, план Б, наскільки я розумію, ним в певний спосіб реалізується. Плани А і Б цього часу – це є плани напряму пов'язані з порятунком все-таки української держави. Коли в нас нема президента при владі, коли в нас є якийсь, ну, маріонетка якась, якою смикають кроти і реваншисти, яка працює на шкоду українській державі, яка воює проти Збройних сил України, в цій ситуації щось по максимуму треба робити. Так, я розумію, що є ще план Z. План Z передбачає підняти Майдан, скинути цю владу, повалити все. Цього плану він не використовує, в нього його нема. Перше, він нереальний для використання. Друге, на погляд, на думку Петра Порошенка, це може бути неймовірно шкідливо і небезпечно. Тому цей напрямок не задіюється. Що стосується А і Б, ну просто порівняйте певну його позицію, певні його дії на самому початку вторгнення і сьогодні. Так, знаєте, ззовні глянути, можливо, це не так помітно, але насправді різниця є дуже серйозна. Він сьогодні працює трошки в іншій сфері, і він працює все частіше, принаймні пробуючи виконувати ті функції, яких так боявся Зеленський, саме як президент, а не як лідер опозиції. Оце і є десь частина того плану Б. Але повірте мені, от я трошки знаю, я чуть-чуть працював з Порошенком, там є і А, і Б, і С. І в політичній доктрині також є. Просто це в його розумінні, це наступний етап, це не сьогоднішнього дня.
Не завжди це дасть перемогу, але я думаю, що от той момент, далі буде чи сьогодні, чи завтра запитання <clears throat> про те, що там поразка Україні готується все. От один з моментів плану Порошенка – це те, що поразки не буде. З Зеленським перемога неможлива. На жаль, так. Але є дії, які можуть привести до того, що поразки не буде. Це й певна дипломатична робота. В той момент, коли Зеленський знищує, спалює всі мости з нашими союзниками, щоб вони перестали допомагати Україні. Чи він усвідомлює, чи не усвідомлює, це, це вже не має значення, коли він це робить де-факто. Порошенко дуже багато з цього всього нейтралізує. Оце є зараз той план Б, коли лідер опозиції, по суті, підміняє собою неадекватного маріонетку на посаді президента. От ці плани всі діють. Тобто там насправді там є поліваріантність. Він не діє просто по накатаній. І оця допомога армії, це теж дуже добре розплановано, розписано, що коли, що куди, яким способом, де вишукувати. От ці речі, і тому вони так бісять цю владу, тому що влада не має на своїх планах не тільки перемоги України, але й збереження української держави. Їх вони йшли до влади для того, щоб демонтувати українську державу. Тому поки що перший період А, Б, С плани Порошенка – це зв'язані з тим, щоби не дати їм ці плани втілити. Що стосується чисто політичних планів, просто нагадаю, доки не було великого вторгнення, він спокійно, не спішачи, вводив один за другим. Ви пам'ятаєте, коли доводилося тільки відбиватися в дев'ятнадцятому-двадцятому році і доказувати, що Порошенко ще існує, він нікуди не зник. І ви пригадуєте кінець двадцять першого, двадцять другий рік, як бісилася та влада, нічого зробити не могла, а він вирівнювався з рейтингом. Якби Путін не врятував Зеленського цим вторгненням, а Путін рятував Зеленського в тому числі, тому що він бачив, що Зеленський закінчиться і Путін втратить контроль за Україною, і тому було вторгнення. То Порошенко, якби на цього не сталося, дуже скоро би провів би певні заходи абсолютно конституційні, законні, при яких Володимиру Олександровичу довелося б втікати дуже швидко з країни. От повірте мені, там всі плани були вивірені. Ну от просто ще раз кажу, а який план вам допоможе проти того, коли ви йдете політичним певним процесом і в цей момент ввалюється Московська орда рятувати проросійську владу в Україні фактично. От така історія. Тому насправді плани є, повірте мені. Наступне питання. Прокоментуйте, будь ласка, статтю New York Times про безглуздість операції на лівобережжі біля Херсону. Ну, давайте так. Е, трошки зваженіших тонах, але стаття насправді про серйозні речі. Безглуздість я б цього словом не вживав за жодних обставин. Будь-яка військова операція, яка випалює ворога, яка завдає йому колосальних втрат і колосальних проблем, це є операція в війні не безглузда. Річ в тому, що і New York Times на це натякнуло, не до кінця розкривши цю тему, але насправді з цією операцією вийшли деякі обставини. Чи готував Залужний звільнення лівобережної Херсонщини? Та звичайно, що готував. От тільки готував він її ще, ці рішення минулого року.
двадцять другого року вони готувалися. Спочатку, коли Марченко потужно відбив, знищив ворога на е, Миколаївщині і вже збирався йти на Херсон, і тоді можна було і правобережну, і лівобережну Херсонщину звільняти. Ворог тоді не був готовий, ніяких укріплень, ніяких фортифікацій, взагалі нічого. Оці рукавами, оцими пальцями, вони навіть тотальної окупації не встигли провести в цих регіонах. Ми могли б звільнити весь південь. Ну, знаєте, наша влада, я вважаю, що вони зрадники, я в цьому не сумніваюся. Ну, хай це буде моє оціночне судження. Але відкликання Марченка відразу ж тоді ж весною минулого року було спрямовано на те, що він не зміг звільнити Херсон, щоб не обидеть товариша Путіна, сусідського дядю Вову, і не міг перейти Дніпро. На той момент це було можливо. Не було взагалі мінувань, нічого не було у росіян. В них була спроба такої тотальної атаки, тому що йому дехто в Києві пообіцяв, що буде все весела прогулянка, так як на Каховку і Херсон вони йшли похідним маршем, навіть без танків, без броні, просто переміщалися в тентових машинах. І от <clears throat> за тих обставин, перший раз, з чого я знаю, готувалося, що відразу буде миттєвий розгром на правобережжі і вихід на лівобережжя. І дійсно операція, яка мала б дала можливість вийти на межу Криму. Що далі, трудно говорити. З Кримом було б набагато складніше на той момент, але можна було звільнити весь південь, так само, як звільнили північ. Зеленський не дав це зробити. Він зірвав цю операцію. Друге, після звільнення Херсону, важкого звільнення, але звільнення, чи була можливість в той момент за спинами, на спинах відступаючого ворога прорватися на лівий берег? Так була. Так були можливості, так кілька напрямків було. Я не хочу навіть зараз розповідати про ті деталі, але ці напрямки були, вони були реальні. Зеленський зупинив цю операцію, він не дав можливості її продовжити. Він чекав доти, доки ворог на лівому березі не створив просто колосальні, неймовірні укріплення, які подолати практично неможливо. А їх насправді подолати фактично неможливо. І от тільки після того раптом пішли вказівки зі ставки Верховного Головнокомандувача, а давайте висаджувати на лівому березі десант. Е, Нью-Йорк Таймс дійсно оцінює це, якщо це розглядати як стратегічну операцію, як безглуздо, тому що цим десантом ви не зможете прорватися далі. Можливості ворога, особливо коли ми не підкріплені авіацією, можливості ворога знищувати цей десант, не допустити переправку потужну техніки, без якої без бронетехніки неможливо надалі наступати, переправку артилерії. Без цього це є тільки серйозна турбуюча акція для ворога, яка створює для нього дуже серйозні проблеми, відтягує його війська тощо. Тому в оперативно-тактичному плані ця операція, вона корисна, вона нормальна, але вона з запізнінням щонайменше на рік.
Тому що зараз вона не дасть можливості, цим угрупуванням не можна прорватися до Криму, цим угрупуванням не можна відрізати е, великі ворожі сили і примусити їх втікати з Запорізької області. На жаль, ні. Тому що Володимир Олександрович створив для цього всі передумови. А дальше, а дальше ще раз кажу, наскільки я чув, можливо, я помиляюся, про це принаймні пишуть іноземні журналісти, що саме цю операцію задумали в Ставці проти волі Залужного, якому треба було максимально сконцентрувати зусилля на інших ділянках, вкинули сюди. Чи це було умисно зроблено для того, щоб створити якусь шкоду, чи для того, щоб могли прокрасуватися дехто з інших командувачів, які дуже милі Зеленському, тому що Зеленський почав втручатися в справи військових. І тому саме в тій формі, як це зараз виконується, дійсно ця операція не дасть великого ефекту, окрім випалювання рашистських військ. З появою у нас еф шістнадцять, якщо з ними буде все добре, якщо ми їх отримаємо, якщо наш Вова знову не пересвариться з усіма нашими союзниками, е, роль цього плацдарму може зрости. Поки що, ну, я ще раз кажу, я не згоджуюся з формулюваннями, які сказали журналісти New York Times, але, але насправді вони підхопили ту проблему, яку є. В чомусь це було спрямовано для того, щоб нейтралізувати інші зусилля Залужного, якому було потрібно максимально концентруватися на інших ділянках. Ну, десь так. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. З повагою до вас виникає таке питання. Дивлячись на оприлюднені декларації, чому Стефанчук п'ятсот тисяч отримав за оренду житла, бо живе в тещі, а мій племінник на війні оплачує винаймання жахливого житла за власні кошти? Ну як так можна? З такими слугами, який Європейський Союз? Сумно. І сумно, і трагічно, і гидко, і підло. Знаєте, вони втратили відчуття страху. Вони втратили відчуття, що колись за щось доведеться відповідати. Тоді, коли вони е, торік весною скасовували електронне декларування, вони ж думали, що вони скасували назавжди. Це Порошенко поступався там Заходу, а ми ж в Європейський Союз йти не збираємося. А ми при Зеленському і не будемо йти в Європейський Союз. Це мімікрія, це імітація, що ми туди йдемо, тому що крок вперед, три кроки назад. Блокуємо все, виконання всіх вимог, і рано чи пізно нам скажуть, ні, хлопці, знаєте, ми гралися в те, щоб вам залишити, залишити двері відкритими, двері щільно закриваються. І от в цих умовах, а чому не скасувати повністю оці електронні декларації? Але в певний момент відновлення електронного декларування було прив'язане до фінансової допомоги, в тому числі з Європейського Союзу. І поставили дуже жорсткі вимоги, і довелося відновлювати. Довелося, не було іншого виходу. І от їм довелося це світити. Вони знали, що ця інформація вже виплила, про те, що Стефанчук отримує ті кошти, було відомо, про це вже писали журналісти, ті тези виплили, і приховати це було неможливо, і от вони це виписали. Слухайте, ну це прямий звичайний злочин. Причому на фоні того, що відбувається навколо наших військових, це взагалі це ще особливо цинічний злочин. А Стефанчук, він, ну він належить, знаєте, до, до тих людей в українській владі, які не просто підлі і цинічні, а вони ще й дуже огидні, мерзенно огидні. Це страшна зневага до будь-якого українця. І тепер щодо правової сторони, те, що зробив Стефанчук, таким способом вимиваючи гроші з бюджету, віддаючи їх в свою родину, там, де він не мав права отримувати це, цю компенсацію, це є звичайний карний злочин. Але в нас наше НАБУ, САП, вся антикорупційна інфраструктура поки що приватизована Єрмаком. Так буде не завжди. За це доведеться відповідати. Але доки НАБУ керує бізнес і корупційний партнер Єрмака, такий кривонос там є Максим, доки він е, керує цим, доти, звичайно, що Стефанчуком не займуться, але колись займуться і дуже активно. Я вам нагадаю, була колись історія, от був депутат фракції Бе Пе Пе Черненко. Відомо, він колись очолював комітет виборців України, став депутатом. Він має своє помешкання в одному з сіл під Києвом, на відстані там пару десятків кілометрів від Києва. Згідно з норм закону, йому підпадало, він в Києві винаймав квартиру для себе, йому випадало право на компенсацію. А потім почали щось рахувати, рахували ж насправді по дорозі, ну от звичайним берете оцей е, карту Google Maps, запускаєте маршрут, бачите, що там, скажімо, є сорок кілом-, сорок два кілометри. А потім виявляється, що це по прямій треба було рахувати, чи як, я вже не знаю, це їх обставин, виявилося менше отої кількості кілометрів, яка передбачає законом, що після них можна отримати там компенсацію за винайм житла. Виявилося, що він живе достатньо близько від Києва, щоб не отримувати компенсацію. От така історія, хоча в самому Києві добиратися буває проблемно, а тут, уявіть собі, зранку, кожного ранку з далеких сіл. Ну, в будь-якому випадку, після того, як з'ясувалося, що він незаконно отримував ці компенсації, проти нього відбуло карне провадження відкрите, але він повністю компенсував державі все, що отримав до останньої копійки, і справа була завершена, закрита. Звичайно, не наступило жодного покарання, тому що держава не зазнала збитків від нього. Це були збитки внаслідок того, що хтось з органів відповідних, які не розібралися до кінця, дали добро. Не він же ж сам отримав цю компенсацію, сам собі виплатив. Хтось же ж йому виплачував її. Але на нього поклали відповідальність. Він свою, в ту, як вони казали, незаконну вигоду повністю повернув державі. Отак поводяться нормальні люди. Стефанчук, коли це стало відкрито і зрозуміло, що він в сім'ї переварює півмільйона гривень щороку, краде, тупо краде свої сімейні. Плюс в нього ж є дві квар-, свої квартири, на жінку попереписував, купа машин, а він використовує це ще додаткові кошти на те, що йому е, компенсація за транспорт. Слухайте, в нього своя машина є, в нього службовий транспорт. Спікера возить службова машина, цілий кортеж возить. А й він ще на те, що він, бачите, таксі мусить винаймати, ще собі компенсацію виписує. Тобто все, на чому найдрібнішого можна вкрасти, ця мерзенна істотка для себе продовжує красти. Ну, слухайте, там тільки по цих компенсаціях в нього буде три-чотири карні справи, я надіюся.
Тому, насправді, це просто аморальність. Владу українську пустили глибоко аморальних людей. І ці люди діють саме так. І вони дуже зневажають і українських всіх громадян, і Збройні Сили України. Тому вони так поводяться на їх фоні, погіршуючи ситуацію для наших військових і покращуючи для себе коханих. Це є, це є гидотство, останнє гидотство. Все. Наступне питання, воно більше. Знаєте, я його швидко зачитаю, але в ньому є один момент, на якому я якраз буду акцентувати. Доброго дня, пане Тарасе. Чи не здається вам, що опозиція, Європейська солідарність, Петро Порошенко та й ви, та і вся Україна якось потрапили в глухий кут чи в цуцванг? Тому що якось змінити, знести, прогнати цю владу немає можливості. Вибори зараз неможливі. Майдан не на часі, бо ворог поруч і скористається цим. Військовий переворот неможливий, бо нікому, всі на фронті і не в наших традиціях. Можна тільки критикувати, і то обережно або толерантно, як це робить Петро Порошенко, або більш радикально, як робите ви, і закликати владу до правильних кроків. Але ж зе владі цій це як з гусака вода. Вони не чують і роблять свою зраду далі. Просвітництво мас – гарна річ, але це на десятиріччя. Тобто ми самі законсервували себе в тій безвиході, і тут уже у вас і у інших лунає слушна думка – перемогти при цій владі неможливо. А далі фраза, якою я буду дискутувати. Не перемогти значить програти. Тобто ми самі констатуємо, що в цій, при цій владі нас чекає поразка, і в той же час нічого не робимо, та навіть закликаємо нічого не робити, щоб змінити цю владу якимось чином, ні через вибори, ні якось по-іншому. То де ж вихід, чи його нема? Відповідаю, ну перше, знаєте, ми не зовсім там закликаємо щось не робити тощо. Я просто констатую, що в цій ситуації, ну а хто? От просто ви кажете, треба якось змінити, от якось. Давайте хто, як, де, явки, паролі. От ми зараз тут оголосимо для ес бе у, правда? І хто виводить на Майдан, в котрій годині, якого дня. Ніхто ж поки що не виходить. Готовності нема. Велетенська кількість тих людей, які колись виступали з активної протидії цій владі, руху опору капітуляції, лишилися тільки ті, які пов'язані з європейською солідарністю. Всі інші, там і Демсокири, всі, і всі інші, всі побігли до Зеленського в прийми, всі вже з ним працюють. Тому насправді, ну, цугцванг, дійсно, ми не маємо зараз виходу. В цій ситуації не маємо. І це б виглядало неймовірною катастрофою, так і ви описуєте, якби не одна доктринальна помилка. От в першому питанні сьогодні було, чи є в Порошенка план Б. Він задіяв план Б вже досить давно. І його суть, не буду вдаватися в деталі, бо не про все треба говорити, але його суть для того, щоби оця ваше речення, цитую ще раз, не перемогти значить програти, щоб воно не справдилося.
Були зроблені дії відповідні і міжнародні, і внутрішні, і по забез... до забезпеченню військ, і підтримці цілого ряду заходів тощо, щоби не перемога України, яку загарантував Зеленський, при Зеленському, правда, перемоги в Україні не буде, не перетворилася на поразку. Поразки вже не буде. Перемогти Україну у війні не можна. Вже не можна. Це вже й Путіна зрозуміли. Ну не буде вже великого масштабного вторгнення по всій Україні. Вони зараз хочуть десь вийти на якісь рубежі. От в них є мрія захопити, зберегти те, що є сьогодні, захопити всю територію Донецької і Луганської областей. Ну, Луганська практично вся і є, Донецьку ще всю захопити, і вони будуть вважати це вже достатньою перемогою на певний період до наступної війни. Наступна війна може бути дуже скоро. Вся проблема в тому, що до того у нас все одно відбудуться вибори. І от на тих виборах, коли не буде жодних цих обмежень, про які ви тут згадуєте, їх не буде в суспільства, не буде стримуючих факторів певних і для тих партій опозиційних, про які ви тут згадуєте, і для нас з вами. От на тих виборах ми маємо витиснути все, що вся ця влада, не просто Зеленський. Я вже не дуже уявляю, яке має бути моральний стан людей, які ще проголосують за Зеленського. Ну це вже треба бути останніми, кінченими. Абсолютно. Ну, мені не хочеться вірити, що українці можуть бути такими. Але щоб за будь-який єрмаківський проект, там, всяких Притул, всяких Будановів, будь-кого, кого вони будуть там тіснути від влади, щоб за них ніхто не проголосував. Щоб ми обрали нормальну владу і все можна поступово виправити. Все. Тобто, насправді, план Б для того, щоб не перемога, я, тому що перемогу Зеленський не допустить, він вже зробив, що перемога не відбулася, не перетворилася на поразку, він насправді задіяний. Поразки, повної поразки, катастрофічної поразки не буде. Хоча моральна поразка, країна, яка перемагала ворога, раптом зупиняється і не може отримати повну перемогу, на превеликий жаль, в моральному плані це буде. Але далі в нас, для нас будуть можливості. І ось щоб тоді ті всі, що полазять, всі ті білі пальтечка, які будуть розказувати, да ладно, Порошенко, це не то, от всі погані, і то не так, і нічого в нас не буде, щоб от цим заткнути рота, щоб вони не лізли і не створювали для нас остаточного тупика. От тоді цугцванг буде, якщо наступних після отого, як зараз буде мир без перемоги, а він десь буде. Зеленський явно до того тягне, він розуміє, що затягувати довго йому не можна. У нього рейтинги пішли вниз, у нього йде обвал, у нього йде погіршення, йому треба прискорювати. От щоби от тоді не, не цей цугцванг не перетворити на реальну суспільну поразку, щоб Путін не дістав після того, ну чи Путін там, чи Патрушев, нормальний шанс для себе остаточно знищити Україну.
Все, ідемо далі. <clears throat> Бажаю здоров'я. Таке питання, чи чекати нам знову наступу Московської орди з півночі? В цій війні, конкретно саме в цій, очевидно, що ні. Може бути що завгодно. Я не є розвідником, я не володію розвідданими. У нас взагалі нема розвідданих, у нас головне управління розвідки припинило своє існування з приходом туди Буданова. Вони займаються якимось піар-агентство, що завгодно, там, ескорт-агентство, все, облаштування російської агентури, все, тільки не розвідка. Тому у нас, в принципі, ніхто не має достатньої інформації, але не виглядає на те, що це можливо. Вони не зуміли захопити Київ і північ повноцінно тоді, коли вторглися двадцять четвертого лютого, коли їх готували для вторгнення, здавали Україну, відверто здавали. Сьогодні, коли силами, в тому числі й Наєва, от за що на Наєва ополчилися, він же ж аполітичний, він же ж нічим не шкодить Зеленському, він не є там дуже популярним в суспільстві, все, про нього мало хто згадує. Чому? Тому що Наєв таки зумів захистити північ. З півночі, мені здається, вже прорватися навряд чи вдасться. Хіба що дуже великими силами, зі страшними втратами. Тому я думаю, що наступу в найближчому часі очікувати не, не треба. Ну, в умовах от саме цього вторгнення. А от після того десь Зеленський все одно веде до якогось перемир'я. Воно може відбутися, не може не відбутися, не все від нього залежить. Від Москви залежить, їхні там якісь є плани, їхні побажання. Якщо це перемир'я відбудеться, якщо Зеленський буде робити те, про що я розказував, масово роззброювати знову армію, розпускати її, масова демобілізація, щоб викликати захоплене вищання у всіх своїх колишніх виборців і зібрати знову їх до себе назад. От якщо це все відбудеться, гроші, які йшли на армію, відразу підуть на соціальну політику, ну і на дороги, звичайно, свої рідні, і все інше, от тоді вторгнення в бік Києва буде. От коли ви побачите такі ознаки, після того, коли припиниться саме оцей етап, гарячий етап війни, отоді чекайте наступного наступу на Київ. От десь так. Це буде не скоро. Але це колись може бути справді. Наступне питання, мабуть, воно вже буде і завершальним. Доброго дня. Не розумію, чому усі так <clears throat> напосілися на ПІС. Це «Право і справедливість». Партія, яка зараз віддала платформі обивательській позиції, здала по уряду, але президент їхній далі при владі. Чи це, це чи не єдина права партія в Європі, яка не підтримує Путіна? За роки їх правління Польща показує стабільне економічне зростання, виробляє, купує зброю, збільшила забезпечення військових у два рази. Якщо п'ятсот злотих допомоги на дитину – це популізм, то Туск тепер збере, забере ті гроші. До речі, вибори вони не програли, тому що про кінець епохи говорити зарано. Качинський фігура неоднозначна, змушений жити у тіні свого вже навіть мертвого брата, але Дуда порядний розумний політик і буде президентом ще рік. Євроскептицизм у розумних межах – це зовсім непогано.
Ну, давайте так. Знаєте, я, мабуть, не аж настільки крайньо поділяю тут ваші емоції щодо ПІСу, але я з ПІСом дуже добре знайомий. Я колись товаришував з їхнім маршалком Сейму Марком, Марком, Мареком Кухцінським. Неймовірна людина. Оце був той, хто закладав у ПІСі неймовірну пошану, любов і солідарність з Україною. Оце та людина, яка створила абсолютний позитив. Анджей Дуда, він проукраїнськи настроєний, він був саме в тій групі Марека Кухцінського. Він приїжджав, пригадую, до Львова, та ми з ними скільки просиділи, не було в них жодної упередженості щодо історичних питань, які ми стільки пісні не співали за пивом і нашого Марека Іващишина в Дзизі, або в Варшаві в домі Польсельському зустрічалися. Я дуже добре знаю цих людей. Ті люди дуже нормальні до України. Є певний комплекс Качинських. Лех Качинський, покійний, був ще мудріший і обережніший. Ярослав Качинський, ну це дійсно людина в стилі Орбана. На щастя, в самій партії він не має такої підтримки, як Орбан, і тому змушений залишатися на других ролях. Ну і, відповідно, попередній прем'єр-міністр так само від «Права і справедливості» був дуже антиукраїнсько настроєний. Там є певні оті фантомні болі, Україна для них знову головний ворог. Але насправді сама партія, вона дійсно антиросійська. Вона не зможе скотитися проросійськість через те, що вони переконані, справедливо переконані, що їхнього лідера Леха Качинського убив Путін. Вони в це вірять. Але вони помішані трохи на своїй ненависті до Дональда Туска. І Дональд Туск нормальний політик, тільки він зовсім не є проукраїнським. Він товаришув з Порошенком, але він зневажає Зеленського і не поважає Зеленського. І Зеленський робить всі дії, щоб з ним пересваритися. Але Анджей Дуда проукраїнський і раптом почав підтримувати е, з Моравецьким позицію антиукраїнську. Чому таке могло статися? Та тому, що в Україні є влада, яка шукає ворогів і створює ворогів скрізь. Що стосується ПІСу, їхня позиція завжди була неоднозначна. Вони завжди підтримували певні антиукраїнські історичні випади. Це, на жаль, було. Але з цим можна було співіснувати. Просто проти влади ПІСу має бути в Україні влада Порошенка чи когось подібного до нього. Але супроти влади платформи обивательської знову потрібна влада в Україні на зразок Порошенка, його особистого друга. Зеленський зіпсував стосунки з ПІСом і тепер на ПІС всіх собак вішають. І те саме він зіпсує з платформою обивательською. Проблема не в Польщі і не їхніх партіях, проблема в Україні. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні, ще раз зі святами.